Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Шановні радіослухачі, вітаю! З вами Бондарчук Тетяна та Івасюк Вікторія.
Вітаю! Ми повернулися з цікавою темою.
Про козаків всі щось та й знають, а як щодо української старшини, нашої еліти?
Еліта Гетьманщини прагнула здобути незалежну освіту, знала іноземні мови, захоплювалася античною класикою, розбиралася в тонкощах геральдики, алегорії та метафори.
Цікавилася живописом і архітектурою, розумілася на музиці й театрі, колекціонувала зброю, намагалася оточувати себе красивими предметами побуту, любила гарно та яскраво одягатися, смачно поїсти і випити, цінувала сім'ю, дбала про душу, любила й уміла вести заможне господарство.
Характерною рисою еліти Гетьманщини була традиція поміркованості та невибагливості у побуті. При цьому щодення гетьмана особливо не відрізнялося від побуту старшини, полковників, сотників.
Як наслідок, аж до початку XVIII століття навіть гетьманські будинки мали доволі скромні масштаби, не наважувалася особливо виділятися та на тлі козаків і старшина, посади якої залишалися, нехай іноді й формально, виборними. Існувала небезпека бунту козаків, які могли просто скинути зарозумілого полковника та обрати іншого.
Водночас багато предметів розкоші і зручності ставали загальноприйнятими, були наявні не тільки в гетьманському, а й у старшинських будинках. Не можна забувати і про те, що чимало старшин походили із шляхетських родин, у яких зберігалися родинні скарби.
Старшина мешкала не тільки в садибах, а й у міських будинках. Так у Чигирині поряд зі звичайною житловою забудовою розміщувалися великі двори козацької старшини і гетьманський палац. Тогочасні реалії життя змушували невпинно думати про безпеку. Навіть будинки в містах, наприклад, будинок Богдана Хмельницького, були обнесені парканом з воротами. За спостереженням шведського посла, який побував у Гетьманщині у 1657 році, як він писав, як і кожен шляхетний двір у тутешньому краї.
У будівництві домінувало українське бароко, але іноді використовували готичний або сучасний західний стиль. Національні традиції, переплетені з впливом Центральної Європи, надавали архітектурі українського бароко особливого, неповторного колориту. Як писав видатний мистецтвознавець Ігор Грабар, в Україні створили своє бароко, взяли із заходу всі складники його, але переробили їх на свій лад, вийшло щось нове, що не трапляється в такому вигляді на заході, щось безумовно своєрідне.
Зовні стіни рясно прикрашали ліпниною, яку зосереджували на віконних карнизах. На них можна побачити прикраси у вигляді голів коней, баранів, левів та орлів, що тримають у роті пишну стилізовану квітку з листя і стебел. Для прикладу, вікна будинку того ж самого Богдана Хмельницького були оздоблені барельєфами коней, які біжать, а також гармат. Західний вплив засвідчують фасади будинків, декоровані прекрасними щитами, різьбленням, яскраво вираженими бароковими фронтонами, напівколонами.
Традиційною прикрасою оселі вважався ганок, який займав близько третини довжини фасаду. Ганок відігравав велику роль у будинку української еліти. На ньому зустрічали гостей, гетьмани й полковники розмовляли з козаками. З ганку гості потрапляли у великі сіни. Під час прийомів у них грала музика, і тут пригощали почет вельможних панів. Рівноправне й шанобливе ставлення серед української еліти було дуже важливим, тому гетьмани обов'язково обмінювалися зі старшиною потиском рук. Збереглася згадка про Богдана Хмельницького. Усім, хто заходить у його кімнату, він тисне руку і всіх просить сідати, якщо вони козаки.
Будинки потопали в садах, садили зазвичай дуби, листяні дерева, усе, що могло створювати благословений затінок в умовах української спеки.
Традиційно світлицю українського будинку прикрашав сволок. З часів Русі йому надавали міфічного значення, з ним пов'язували різні повір'я. Наприклад, якщо сволок упаде, хтось помре. До речі, у слові про похід Ігорів князь Святослав бачив зловісний сон, що в його теремі нависли без сволока дошки.
В Україні існував звичай записувати на сволоку час побудови помешкання, ім'я господаря, девіз, улюблену цитату з Біблії або серйозну подію на пам'ять для нащадків. Написи робили і на одвірках. Скажімо, у Хмельницькому Суботові було зазначено «Бог для нас охорона та сила». Найчастіше на сволоках вирізали хрест, виготовляли сволок в основному з дуба, поширеного і найнадійнішого будівельного матеріалу в Україні.
Сволоки ставали причиною і зовсім не міфічних нещасть. У поєднанні з низькими одвірками і високим порогом вони становили серйозну небезпеку. Гетьман Многогрішний якось так ударився об одвірок, що ледь не забився насмерть.
Основна кімната заможної оселі – світлиця. За площею вона могла досягати 70 квадратних метрів. Часто центральна кімната була одночасно і спальнею господаря. У Хмельницького в Чигирині ліжко стояло в тій самій кімнаті, де він приймав гостей. Коли Іван Виговський зустрічав польського посланника Криштофа Перетятковича в Чигирині, в його кімнаті там було і ліжко. За спогадами Орлика, Мазепа мав звичку лежати в ліжку, коли йому читали листи.
Окрасою світлиці слугували штукатурна ліпнина, барвисті розписи і печі великого розміру. Крім голландського, було і власне, українське виробництво кахель із рельєфним орнаментом або одноколірним забарвленням. Частіше всього воно було зеленим.
Використовували білі кахлі з кольоровою майолікою.
У Полуботковому будинку були і кахельні, і глазуровані печі. У генеральній канцелярії в Глухові стояла піч з різнобарвними кахлями.
Відомо, що майстри розписували їх вручну. Траплялися кахлі з рослинами і тваринами. Наприклад, на кахлях у Богдана Хмельницького були зображені кінні козаки, а також геометричний та квітковий орнаменти. У Чигирині під час розкопок виявлено кахлі з вензелями гетьмана Івана Виговського. У маєтку Мазепи в Гончарівці печі прикрашав кахель із гербом Мазепи. Можна також згадати піч з гербом роду Галаганів.
На стінах кімнат висіли портрети, килими, зброя, дзеркала і обов'язково ікони. Іноді цілі іконостаси, часто в позолочених срібних оправах з лампадами і позолоченими кіотами, а також із рушниками. Найпоширенішими були ікони із зображенням Спаса, Богородиці та Святого Миколая. Образи засланців старшина брала з собою навіть у Сибір.
Найчастіше для тепла і затишку на стіни вішали килими. Наприклад, у Полуботка висіли килими черкаської роботи, у Самойловича – килими волоські. До посагу його доньки входило 10 килимів турських, 10 середніх килимів несамовідбірних, килим тутешнього виробництва.
Килимарство було поширене й у самій Україні. У XVI столітті килими виготовляли на Волині, у XVII столітті існували килимарські фабрики у Бродах і Сохачеві. У Придніпрові найбільшу популярність мала техніка двосторонніх безворсових килимів, частина яких виготовляли окремо, а потім об'єднували спільною основою. Найчастіше на таких килимах містилися квіткові або геометричні орнаменти.
Збережені до наших днів килими Михайла Галагана, Івана Мазепи, Павла Полуботка й інших дають чітке уявлення про ці вироби. Зазвичай домінантою в їхньому малюнку ставали райське дерево, дерева життя, прикрашені листям, квітами та птахами. У килимах перепліталися різнокольорні нитки – чорна, білосіра, піщано-золотава, смарагдова та блакитно-синя. Так, у склепі Данила Апостола лежав килим, де на жовтому тлі зображено великі квіти рожевого і білого кольору.
Важливим елементом домашнього затишку була білизна з ручною вишивкою. Йдеться як про постіль, так і про рушники, скатертини, хустки тощо. Серед побутових речей бачимо фіранки, настільники, наволочки, простирадла, розшиті шовком, рушники та хустки.
Для виробництва полотна використовували льон і коноплі. Головною прикрасою білизни слугували вишивки. Так, на скатертинах вишивали зображення орлів, качок, квітів, дерев та гілок.
Постільна білизна була предметом особливої гордості, найціннішою частиною посагу, вартісним подарунком. Наприклад, княгиня Анна Дольська надіслала гетьманові Мазепі, з яким, мабуть, мала роман, дорогу постіль.
Інша традиційна особливість тогочасного українського заможного будинку – льохи, тобто заглиблені в землю Стрінчасті підвали, які слугували для зберігання продуктів, а в разі небезпеки – місцем переховування мешканців. Льохи Батурина оспівав у своєму безсмертному трагічному творі про розорення гетьманської резиденції Тарас Шевченко. Саме в льохах задихнулося від пожежі багато містян. Для пожежної справи в господарстві використовували бочки на колесах і гаки.
До кінця 17 століття у побуті старшини, крім східних речей, з'являються європейські предмети. Полуботок мав настінний годинник, картину китайської роботи, вишиту по білому атласу шовком різним, дзеркало настінне в позолоченій рамі та скриню китайську. У Самойловича висіло аршинне дзеркало в чорній оправі.
Різноманітними були і світильники. Наприклад, сіни Полуботка освітлював великий скляний ліхтар. У церквах замість люстри часто використовували оленячі роги з безліччю розгалужень, їхні кінці обробляли й туди вставляли свічки. В іншій церкві, у монастирі, бачимо срібну люстру та свічники.
Також варто зауважити, що срібло стає побутовою річчю широких верств еліти, при цьому ціни на срібло були доволі високими.
Взагалі, срібні вироби часто прикрашали гербами на іменних речах Івана Мазепи, митрополита Тимофія, Тихона Щербацького, генерального судді Івана Черниша, генерального хорунжого Миколи Ханенка. Геральдичні емблеми оздоблювали позолотою. Збереглася і срібна чарка із гербом Богдана Хмельницького, але, мабуть, її виконали на замовлення когось із старшин наприкінці 17 століття на згадку про великого гетьмана.
Отож, побут старшини свідчить про те, що вона становила заможну та впливову верству українського суспільства того часу. Її спосіб життя відрізнявся від життя простих людей і підкреслював її статус та привілеї. А в наступній серії ми розповімо про раціон козаків та їхнє харчування.
А також зруйнуємо міфи, що були нав'язані соціумом.
З вами були Тетяна та Вікторія.
До наступної зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.